Сьогодні покажу вам дві закуски з шпротами. Перша закуска – це бутерброд зі шпротами. Друга закуска – це бутерброд з паштетом. Отже, почнімо зі стандартних бутербродів зі шпротами. Для цього я використовую шпроти торгової марки «Екватор». Отже, беремо підсмажений батончик, намастимо його вершковим маслом. Далі викладаємо шпроти, потім свіжий огірок і декоруємо лимоном з зеленню. Я використовую петрушку. Друга закуска – це паштет. Як і в першому варіанті, я використовую шпроти торгової марки «Екватор». І так, нам знадобиться блендер, можна через м'ясорубку. Викладаємо туди шпроти, додаємо туди варене яйце, плавлений сирок, включаємо блендер, перемололи і додаємо вершкове масло, але обов'язково кімнатної температури. Всю це діло перебаламутили в паштет, отримали нереально смачнющу консистенцію. Ставимо паштет в холодильник для того, щоб всі, так сказати, атоми нашого паштета собрались і сотворили нам шедевральну консистенцію. Потім беремо підсмажений батончик, паштет, намащуємо паштет на батончик, декоруємо ролом із огірка, помогите, це шедевр, в ефірі шедевр. І подаємо цю красоту на стіл. Перед вами два види закуски зі шпротів: звичайні бутерброди та бутерброди з паштетом. Що оберете ви? Напишіть в коментарях.